Восьма заповідь блаженства. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Гнані за правду – це ті істинно віруючі люди, які так люблять жити за правдою, тобто за законом Божим, що за тверде виконання своїх християнських обов'язків, за своє праведне і благочестиве життя терплять від нечестивих людей, від ворогів правди і добра гоніння, переслідування, злигодні й біди, але нічим не зраджують правді. Гоніння неминучі для християн, які живуть за правдою євангельською, тому що злі люди ненавидять правду, бо правда розкриває їхні злі справи і завжди гонять, всіляко переслідують тих людей, які відстоюють правду. Сам єдинородний Син Божий Ісус Христос був розіп'ятий на хресті ненависниками правди Божої і всім своїм послідовникам провістив: якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Усі, хто бажає жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані, каже апостол Павло. Щоб терпеливо переносити гоніння за правду, людині необхідно мати любов до істини, постійність і твердість у чеснотах, мужність і терпіння, віру і уповання на допомогу і заступництво Боже. Гнаним за правду, за їхній сповідницький подвиг Господь обіцяє Царство Небесне, тобто повне торжество Духу, радість і блаженство в оселях небесних майбутнього вічного життя. Праведний Господь любить правду, на праведних дивиться лице Його, говорить псалмоспівець пророк Давид. Невірна вага – мерзість перед Господом, вага ж вірна, приємна йому, говориться в притчах.
Від кого неправда? Від диявола. Диявол не встояв у правді, бо в ньому немає правди. Коли ж говорить неправду, то говорить від свого, бо він сам неправда, лжець і отець неправди, каже Ісус Христос. Христос є путь і істина, і життя. І всяка неправда не від істини, говорить святий апостол Іоанн Богослов, а від лукавого. Тому Христос так похваляє правду і обіцяє таку високу нагороду гнаним за правду. Чого навчає ця заповідь? Нею Господь навчає нас бути правдивими й справедливими, навчає любити правду і мужньо її відстоювати, хоч би довелося за неї й потерпіти зневагу, гоніння і навіть смерть. Проти цієї заповіді страшний гріх свідчити проти правди або давати неправдиву присягу іменем Господнім. Що ж обіцяє Господь гнаним за правду? Царство Небесне, бо вони, борючись за правду, уподобилися Христу Господу, який сам перетерпів велике гоніння за правду. Господь вважає справедливим винагородити їх за страждання, що їх вони зазнали за правду.